Маєте свій Etsy магазин і хочете поглянути на нього трохи під іншим кутом, можливо, дізнатися щось більше про вашу цільову аудиторію або про країни, в яких ваш товар може бути більш популярним, тоді це відео саме для вас. Мене звати Альона, я Team Lead команди S E O компанії Handmade-Hub U A, і сьогодні допоможу підключити Google аналітику саме до вашого магазину. Пропоную вам робити це паралельно зі мною. Беріть свій ноутбук, влаштовуйтеся зручніше за П К, адже для цього нам знадобиться саме веб-версія сайтів, і нумо до справи. Перше, що ми робимо, це відкриваємо головну сторінку Google, поруч з вашою іконкою є додатки. Натискаємо і спускаємося в самий низ, де бачимо Google аналітики безпосередньо. У мене вже є мій власний обліковий запис, але я покажу вам, як це все відбувається, коли ви створюєте його з самого початку. Якщо у вас його немає, у вас з'явиться віконце з активною кнопкою «Створити обліковий запис», і потім все виглядає точно так, як у мене зараз на екрані. Тож, перше, що нам варто ем, зазначити, це назва вашого бренду. Насправді, ви можете тут вписувати все, що вам допоможе зручніше орієнтуватися, але це така загальна схема, яка не дозволить вам заплутатись. Спускаємося нижче, продукти, сервіси Google ми можемо не натискати, ця опція вона не є обов'язковою, це просто Google буде вам пропонувати свої сервіси за потреби. Якщо вам це цікаво, натискайте е, галочку. Наступне – створити ресурс. Ресурс – це і є той сайт, з якого ми будемо черпати додаткові дані, які нас цікавлять. Тому тут ми вказуємо назву вашого магазину Etsy. Обираємо часовий пояс, в якому ми отримуємо звіти. Україна в нашому випадку. Валюта С Ш А лишається. Натискаємо далі. Відомості про компанію. Тут вам потрібно обрати саме галузь, яка вам підходить найближче. Якщо такої немає, там в самому кінці є обрати інша галузь, але мені в даному випадку підходить мистецтво та розваги, я її обираю. І розмір компанії. Тут аналогічно обирайте те, що дотично вам. Для мене це підходить невеличка від одного до десяти співробітників. Натискаю далі. Виберіть бізнес-цілі, які нам цікаві, да, саме для розгляду Google аналітикою. Я раджу обрати всі перші чотири. Якщо натискаємо інші бізнес-цілі, ці всі злітають. Можу вам просто, знаєте, пораду таку дати, що це всі пункти, які нас цікавлять, вони нам будуть дотичні, тому обираємо сміливо і йдемо далі. Угода про умови використання. Тут потрібно надати свою згоду, обираємо Україну. Ви можете ознайомитися за потреби, ставимо галочку, приймаємо і йдемо далі. Наступний крок – це нам потрібно почати збирати дані. Для цього обираємо веб-версію сайту, йдемо на свій магазин, натискаємо на адресу, да, щоб скопіювати і вставити. Нам не потрібна вся частина, а лише отакий формат.
Це буде дабл ю дабл ю дабл ю крапка etsy крапка com слеш shop слеш і назва вашого магазину. Назва потоку ви можете написати там трафік Etsy, умовно, так, щоб вам було зручніше орієнтуватися. І натискаємо «Створити і продовжити». Є, тепер чекаємо, виходить у нас налаштування тегу Google. Це базове, тут нічого не потрібно робити, просто можете бачити таку примітку, що рекомендовано встановити цей тег власноруч. Закриваємо це віконце, і ось тут є інформація, яка нам потрібна. Ви бачите ідентифікатор показника, є активна кнопка, щоб скопіювати, ми його копіюємо. І тепер йдемо в наш Etsy магазин, нам потрібен саме розділ Shop Manager. Заходимо в налаштування, опції, знаходимо тут веб-аналітика і є віконце, куди ми можемо вставити цей код. Фактично, натиснувши зараз «Зберегти», ми з вами завершуємо етап. Бачите, все, наш магазин під'єднано. Повертаємось на аналітику, закриваємо і тиснемо далі. Все, фактично очікуємо на збір даних. Як бачите, ваш ресурс почне збирати дані протягом сорока восьми годин. Але якщо бути з вами відвертою, я вважаю, що потрібно для опрацювання приблизно три-чотири тижні, щоб ви мали якісну інформацію, яку можете перетворити в корисні висновки і вже далі дії, які сприятимуть розвитку вашого магазину.